Сьогодні я хочу зробити заяву, яка вже лежить у всіх ЗМІ виборів в місті Києві, вибори без вибору. Сьогодні ми намагалися, як відповідальні громадяни, організувати дебати з кандидатами в мери. На жаль, цього не спромоглася зробити київська міська влада. У всіх інших демократичних державах, розвинутих і сучасних, у будь-якої політичної сили є змога бути представленому як мінімум на державних телеканалах. У нас, на жаль, це не так. Починаючи з закону про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять. Нереальний, прохідний і несправедливий п'ятивідсотковий бар'єр. В законі абсолютно немає змоги ні об'єднуватися, ні проходити звичайним громадянам, які ростуть справді з громадянського суспільства.
Действительно, выборы являются очень э, необъективными и не дают э, возможности э, другим политическим силам, в том числе и громадским организациям, реализовать дем- полностью демократическое общество. Мы считаем, что выборы эти будут полностью сфабрикованы, и мы будем, кто подсчитывает голоса, тот и побеждает. А подсчитывает у нас тот, кто э, заплатит или выставит в комиссии своих людей. И мы по этому поводу призываем все общественные организации, всю громадскость города Киева включиться в этот процесс, защитить свои голоса.
І пропонуємо створити спільно з, від... з засобами масової інформації, відповідальними громадськими організаціями та іншими політичними силами в місті Києві захищати інтереси і голоси виборців для того, щоб перебіг виборів, а саме дня голосування, був чесним і відкритим.
Мы также за честные выборы и считаем, что выборы должны строиться на идеях. То есть истина должна рождаться в споре. А спора между, э, без личного общения не, у нас никак не получается. У нас говорящие головы с телевизоров, у нас молчаливые лица с бигбордов, но послушать и задать вопрос лично э, кандидату у нас такой возможности нету. И как мы видим, что многие от этого, ну, прячутся, избегают этого.
Що тут ще додати? Ідемо далі в метро спілкуватися з людьми.